Всім привіт! З вами Iryna, і сьогодні говоримо про королівські ордери. Право, яке принцеса Кетрін отримала вперше за останні 150 років як принцеса Уельська. Як компанії отримували це право і як вони його втрачали? Що сталося з ордерами, які видавала королева Єлизавета, принц Філіп? Тож давайте з вами з усім цим розбиратися. Королівський ордер. Що це таке і звідки пішло? Традиція, яка з часом переросла в королівські ордери, називалася раніше королівським патроном або королівською грамотою. По суті, коли королівська родина відмічає компанію чи виробника, який в тій чи іншій сфері має кращу якість товару за їх думкою. Однак спочатку королівський патронат видавався переважно тим, хто займався мистецтвом. Тому він і називався патронат, ніби патрон людини мистецтва. Королівські грамоти почали змінювати королівський патронат приблизно в 12 столітті. Перші грамоти надавалися торгівельним гільдіям, причому перша зареєстрована британська королівська грамота була надана ткацькій компанії у 1155 році Генріхом II англійським. Ця компанія називалась і називається вже майже 1000 років Worshipful Company of Weavers. У них на сайті прям є ціла історія їх компанії. Ви собі просто уявіть на одну хвилину. Компанія, якій майже 1000 років. Оце я розумію королівська якість. Королівський ордер, який ми знаємо сьогодні, замінив ці королівські грамоти, або їх ще називали королівські хартії, у 15 столітті. Українською мовою вони просто королівські ордери. Англійською повна назва Royal Warrant of Appointment. Таким чином вони створили більш формалізовану систему визнання. Друкар Вільям Кекстон був одним із найперших одержувачів королівського ордера, коли став королівським друкарем у 1476 році. Один із перших монархів, які взагалі видали саме ордер, був король Англії Чарльз II. Королівський ордер надсилає сильний публічний сигнал про те, що власник постачає товари якості прийнятної для використання в королівському домі. І таким чином викликав довіру широкої громадськості. У той час, коли якість продукції була суспільною проблемою, королівський ордер наділяв постачальників незалежним знаком якості. У той же час було дозволено використовувати знак на своєму пакуванні – знак королівської родини. Ця традиція лишилася по сьогодні, але у 1840 році королівський двір вніс певні поправки щодо використання своєї символіки і додаткове регулювання. До початку 19 століття під час правління королеви Вікторії кількість наданих ордерів виросла до 2000 ордерів. Що ж сталося з ордерами, які видала королева Єлизавета? Після її смерті вони автоматично існують ще 2 роки. І технічно далі вони не переходять до наступного монарха. Тобто на даний момент абсолютно всі ордери якраз таки в грудні 24-го року і закінчили термін своєї придатності. І у випадку, якщо король захотів деяким з них подовжити вже свій ордер, тоді так, тоді їх подовжили. Але більшість з них були призупинені. Тож, хто зараз має право видавати ордер? Ну, по-перше, це, звичайно, король та королева. Причому у Шотландії у короля є особистий, особливий ордер. І з 2025 року якраз таки це право надається принцу і принцесі Уельській Кетрін. Кетрін стане першою принцесою Уельською, яка за останні 150 років зможе видавати королівський ордер. Попередньо до цього королівський ордер могла видавати аж Марія Текська, якраз таки в 1910 році. У принцеси Діани не було права видачі королівського ордеру, хоча сам принц Чарльз, тоді як принц Уельський з 1980 року цей ордер видавав. Тож аж Марія Текська була тією, хто міг видавати цей орден перед принцесою Кетрін. Сьогодні існує близько 800 королівських ордерів. Багато з них мають свій орден вже десятки років, їх подовжують. Напевно, бренд, про який знаєте ви всі, який має королівський ордер, це бренд Molton Brown. І них засоби для душу. Ось мені здається, чомусь, особливо у нас в Україні, відомо, що ось цей бренд для душу, ним користується королівська родина. Не знаю, от саме цей бренд, він так відомий всюди. Але є компанії, які навпаки мали ордери і втратили їх за останні роки. Як я вже сказала, під кінець 2024 року король позбавив деякі компанії їх ордерів. Але не всі вони були через ордер королеви Єлизавети. Наприклад, компанія-виробник шоколаду, яка отримала свій перший ордер ще під час правління Вікторії у 1854 році. Ось в грудні зараз був позбавлений цього ордеру. Mondelez International, яка придбала цю компанію Cadbury в 2010 році, повідомила BBC, що розчарована цим рішенням. Чому ж взагалі цей бренд могли лишити цього ордеру? Уряд України критикував Cadbury за те, що вони продовжують співпрацювати з Росією після вторгнення у 2022 році. У червні група активістів Be for Ukraine написала відкритого листа королю Чарльзу, і вони закликали виключити кожну компанію зі списку гарантій. Але конкретної причини сам король і палац не назвали. Але цю компанію, як і компанію Unilever, вони позбавили цього ордеру. А компанія Unilever також була в відкритому листі від компанії Be for Ukraine. Чарльз продовжив ордери таким компаніям, як Heinz, Nestlé, а королева Каміла, наприклад, призначила 7 нових королівських ордерів, і це, наприклад, її перукар Джо Хансрот, дизайнер капелюхів Філіп Трейсі. Але про її неймовірну любов до Філіпа Трейсі і його капелюшків навіть ми з вами змогли прослідкувати. Історія, яка не дуже приємно мене вразила, але у розповіді про королівські ордери неможливо, на жаль, її не згадати. Компанія Rigby and Peller. Це компанія спідньої білизни. Вони виготовляють, я так розумію, найкращі товари в цій галузі. Королева Єлизавета, принцеса Маргарет, принцеса Діана користувалися саме їх послугами.
Вони отримали перший свій ордер ще у 1960 році. У них є суперпопулярні фото, де біля їх магазину стоїть якраз таки принцеса Діана. У 1982 році компанія була продана місіс Кентон. Вони отримали свій перший ордер у 60-му, але у 82-му компанія була продана місіс Кентон. Взагалі, як працює цей конкретний ордер? Він був виданий на компанію на ім'я попередньої власниці. І коли міс Кентон купила цей бренд, то їй довелось нормально так попотіти, щоб цей ордер продовжився для цієї компанії, але вже під її ім'ям. А в 2011-му вона продала більшість акцій цієї компанії за 8 мільйонів фунтів стерлінгів. Але вона не була власницею, але вона була раді директорів цієї компанії. У 2017 році ця міс Кентон пише книгу «Шторм у бюстгальтері розміру Ді» і пише багато откровень про королівську родину. Там була історія, як королева вперше була на примірці у 80-х напівоголена в палаці, що всі примірки проходили за її коргі. Також вона стверджувала, що принцеса Діана прийняла плакати моделей у спідній білизні і купальниках для принців Гаррі та Вільяма, щоб ті повісили їх у своїх кімнатах. В фарбах розповідала, як допомагала Діані обирати купальник. Книга містить подробиці розмов міс Кентон з королевою матір'ю, анекдоти про принцесу Діану. Навіть була її думка про деякі моменти і деякі її коментарі щодо рішень королеви Єлизавети як монарха. Про що вона <laughs> думала в цей момент, не зрозуміло. Але компанія в той же момент була позбавлена ордеру, як тільки ця книга вийшла. Міс Кентон так не володіла компанією, але, як я вже сказала, вона залишалася в позиції в раді директорів. І, по-друге, знову ж таки, ордер знову був виданий на її ім'я. У заяві Rigby and Peller говорилося, що вони глибоко засмучені цим рішенням, але додали, що не можуть уточнювати скасування з поваги до її величності королеви і асоціації власників королівських ордерів. Сама міс Кентон сказала, що вона вбита цим рішенням і вона сильно шкодує про те, що не була достатньо мудрою, щоб пропустити згадку про членів королівської родини у своїй автобіографії, тому що книгу вона вважала своєю автобіографією, а не типу книгою про королівську родину. Знову ж таки, вона назвала свою біографію «Шторм у чашечці розміру Ді». Я взагалі, коли вперше цю книгу побачила, подумала, що вона про принцесу Діану. І я думаю, що вона на це якраз таки розраховувала. Просто не думаю, що вона думала, що втратить так свій ордер. А з іншого боку, описувати примірку напівоголеної королеви в палаці і думати, що їй за це нічого не буде – питання. Ще одна компанія, точно відома для ваших вух, це компанія Harrods. І вона також втратила свій ордер ще у 2000-х роках. До речі, ордер у Harrods був саме від принца Філіпа. На момент, коли забрали ордер, він був у компанії аж 44 роки. Ну і ви, напевно, також догадуєтеся, <laughs> чому ордер забрали. Звичайно, тому що тоді Мохамед Аль-Фаєд їм володів.
І він звинувачував королівську родину, королеву і всіх в тому, що це вони вбили принцесу Діану та його сина. Іноді королівський ордер забирають тоді, коли в цих товарах більше немає необхідності. Так, королівські ордери, наприклад, були у Кларанс з 2008 року. Але цими товарами користувалася королева Єлизавета. І принц Чарльз, король Чарльз тепер же, відкликав ці ордери без скандалів, без нічого такого. Просто ці товари, вони більше не потрібні, і ними користувалася королева. Також у списку неочікувано Елізабет Ардер, але знову ж таки з тієї ж причини. Але тут цікава історія, у мережі ширилися такі чутки, нібито цей ордер забрали не через те, що королева більше там її немає, і вона користувалася цим товаром, а через те, що нібито це через книгу принца Гаррі. Пам'ятаєте, там був момент, що у нього асоціація з кремом матері така чудова, вибачте, мені не дуже приємно це згадувати, але я думаю, ви знаєте, яка в нього була асоціація з кремом матері чудова. І нібито саме через цей епізод забрали цей ордер. Але ні, швидше за все, просто дійсно через те, що цими товарами користувалася королева Єлизавета. Ну і що нам з вами найцікавіше, ну мені особисто цікаво, <laughs> це прикраси. Я обожнюю всі ці брошки, тіари, тож ювелірні бренди також, звичайно, мають свої ордери. І перший бренд – це бренд Asprey. Він вперше отримав цей ордер ще у 1862 році. Ми з вами бачили мільйон прикрас на Royals і навіть не здогадувалися, що це цей бренд. Наприклад, подарунок для принцеси Маргарет на її 25-й день народження, намисто від королеви матері, вона замовила саме у бренду Asprey. Сережки з сапфірами принцеси Діани, чокер зі смарагдами – це все цей бренд. Ще один бренд, який має королівський ордер, звичайно, це бренд Cartier. Тіара Хало від бренду Cartier. Велика частина прикрас, які перейшли від мадам Гревіль, раптом ви не бачили відео про тіари, про прикраси мадам Гревіль, обов'язково подивіться, ролик величезний, але, чесно, всю душу вклала, там неймовірної краси прикраси, які таким цікавим чином опинилися в королівській родині. До речі, каблучка Діани, яка зараз у Меган Маркл з великим аквамарином, вона також від бренду Cartier. Collins & Sons, наприклад, брошка королеви Єлизавети, яка вона придбала для своєї матері на її століття з трояндою, вона від цього бренду. Ми детальніше говорили про неї у відео про зустрічі королеви Єлизавети з усіма президентами США. Звичайно, бренд Garrard має свій ордер. Від бренду Garrard легендарна каблучка принцеси Діани з сапфіром. Бренд Mappin & Webb. 7 квітня 2014 року стався перший візит президента Ірландії до Великобританії. Він зустрівся з королевою Єлизаветою, і та обрала брошку від бренду Mappin & Webb. Брошка містить квіти орхідеї ручної огранки. Waterfound Crystal її називають, з 66 діамантів і тичинкою з рожевого золота. Серед брендів, які підписані як саме ювелірні бренди, їх багато, їх близько 20.
Але не всі вони робили саме ювелірні вироби. Деякі робили тарілочки, ложечки, оздоблення з діамантів для одягу, кубки або, наприклад, ордери, якими нагороджують людей. Тобто брендів, які робили саме прикраси, брошки, їх насправді трішки менше, ніж 20. Хоча, якщо так продивитися абсолютно весь список брендів, то 20 разів потрапляється слово прикраси, діаманти, щось таке, скажімо так. І ще з таких неочікуваних для мене брендів виявляється, що у бренду Schweppes є королівський ордер, причому ордер також видавала королева Єлизавета, вона його обожнювала. Багато-багато брендів, про які ми навіть можемо не здогадуватися, вони насправді мають цей королівський ордер, бо, знову ж таки, на даний момент 800 компаній носять свій ордер. А на цьому я буду завершувати наше з вами відео. Дуже дякую вам за вашу увагу. Напишіть, яка компанія, який ордер став для вас найбільш неочікуваним. Вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Дякую за вашу увагу. Бувайте! І вже скоро з вами побачимося знову.